До вашої уваги трикімнатна квартира в Ж К Сирецькі сади, дев'ятий поверх, площа вісімдесят три квадратних метри. Ми входимо в квартиру. Справа гостьовий санузел розташовано. Вхід до кухні столової. З неї вихід на засклену лоджію. Невеликий відкритий балкон. Ось такий вид з вікон. Місце для шаф, зберігання. Велика кухня, віта... велика вітальна кімната. Велика спальня. шістнадцять квадратних метрів. Ще одна спальня дванадцять квадратних метрів. Чудовий вид з вікна. Великий санвузол. Другий. І ось такий коридор, який дозволяє розширити власну площу майже кожної кімнати. Запрошуємо на перегляд.